Зверніть, будь ласка, увагу, яка особливість ще цього ліжка. Подивіться, яка довжина лапи. Бачите? Бачите, яка довжина лапи підйомного механізму? Вона більша, ніж наполовину каркаса. Це така класна штука, коли ти е, опускаєш, то воно не прогибає каркас. Бо, бачите, воно тримає повністю бочину каркаса. А ще важлива річ – це мінімальний габарит. Мінімальний габарит. Бачите, тут немає такого товстого, але все одно дуже такий м'який, безпечний куточок. Не заб'єшся і не, не вколишся, і естетично дуже гарно. А ще я повинна сказати, от я висока, більше ста сімдесяти сантиметрів, і мені це ліжко подобається по висоті зі стандартним матрасом. Воно більше, ніж звичайне ліжко. Тобто воно вище. От куди не глянь на це ліжко, кругом одні плюси. Ну, ну, єдине, що я як візуал не сприймаю в цьому ліжку, це те, що не м'яка, не м'яке бильце. Але я вам покажу в наступному відео моє любиме ліжко.